Володимир Фролов воював з рашистами у складі 128-ї бригади територіальної оборони майже півроку. За цей час чоловік став взірцем для своїх побратимів. Завдяки своїй наполегливості та відповідальності криворіжця призначили командиром мінометного розрахунку. Побратими кажуть, Володимир досить швидко опанував нове озброєння, що надійшло до бригади.
Наш там пострадянський міномет, але в нас його не було, це було нове озброєння, і вони дуже швидко його опанували. І його призначили командиром, тому що він справлявся краще, ніж інші.
Дякую.
Нещодавно це вже були активні наступальні дії, і його задача була подавити вогнем певні позиції ворога. Йому це вдалося, його розрахунку. Але ворог працював з іншого напрямку і влучив саме в розрахунок.
До початку війни Володимир працював у 3-й Криворізькій гімназії охоронцем. Колеги по роботі згадують про нього як про справжнього чоловіка. Він був уважним до виконання своїх робочих обов'язків, дуже любив свою родину, а над його будинком завжди майорів прапор України. Стати на захист батьківщини Володимир вирішив на початку повномасштабного вторгнення російської армії. Усі сподівалися, що він повернеться живим і неушкодженим після перемоги.
Виконував будь-яку справу, яку йому доручали, на найвищому рівні. І завжди казав, що захищати свою країну – це справа честі. Гинуть всі наші вороги. Нашим героям слава навіки. Навіки слава всім нашим хлопцям і Володимиру. На прикладі Володимира Фролова ми будемо виховувати наших дітей.
Більше півсотні людей прийшли попрощатися із військовим, якому було 57 років. Бойові побратими вручили рідним загиблого воїна прапор України, а також нагороди та відзнаки від міста і району посмертно.
Нагороджується відзнакою виконкому Криворізької міської ради Фролов Володимир Анатолійович нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Нагороджується відзнакою виконкому Довгинцівської районної міської ради Фролов Володимир Анатолійович нагрудним знаком «Гордість Довгинцівського району».
Син Володимира Фролова наразі у лавах Збройних сил України бере участь у контрнаступальних діях на півдні. Крім нього, у загиблого захисника залишилась самотня матір та дружина. Вічна пам'ять герою. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Едуард Лушпенко, Перший міський.